Друзі, яка велич, яка прекрасна подія, що відбувається? Друзі, в мене до вас заклик, серйозний заклик до дубенчан, до усіх людей. Друзі, Бог дав для нас дуже важливе доручення. І Він хоче, щоб піднялися мужі, щоб піднялися жінки, щоб піднялася громада. Знаєте для чого? Для того, щоб щось створити. І ви знаєте, якщо чоловік бездіяльний, Господь знайде жінку. Якщо жінка буде бездіяльною, Господь підніме підлітка. Якщо і підліток буде бездіяльний, Господь знайде ослицю, яка почне говорити. Але якщо й не знайдеться ослиці, друзі, то камні будуть кричати. Камні закричать. І буде проголошено Слово Господнє. Друзі, незважаючи на наші людські капризи, амбіції, на нашу якусь гордість, Бог міг би взяти ангелів з неба, міг би зібрати всю небесне військо і робити набагато більше на цій землі, де ми з вами живемо. Але Господь чомусь вибрав просту людину, чомусь Господь вибрав церкву для того, щоб тут, на цій землі, діяти, показати через людину свою любов, показати через просте життя, через відносини, через суспільство, через наші дії, показати, що Він могутній, сильний Бог. Друзі, суспільство, в якому Біблія стоїть на першому місці, це суспільство, в якому є сильна віра. Суспільство, в якому є сильна віра, це суспільство, в якому сильний дух Господній. Тому я закликаю, друзі, щоб Дух Господній був в суспільстві дубенчан, щоб в цьому суспільстві піднявся Дух Божий і прославився сам Бог, Владика, Цар неба і землі. Христос воскрес!